Вітаю тебе, райдер з пильної дороги. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. Декілька місяців назад, коли я був вимушеним переселенцем, то пилив відосик про те, як за допомогою рідкої шкіри реставрувати старе подерте сідло. Та обіцяв, що через деякий час я обов'язково зроблю новий відос про те, як воно себе показало після використання, коли я його вже поюзаю якийсь час. І цей відос відкладався, відкладався в довгий ящик, і ось нарешті дійшли в мене руки запилити відосик про те, що з ним трапилося. Користувався цим сідлом я десь впродовж місяця в режимі їзди на роботу. І десь, днів, напевно, 10 це мінімум, їздив в дощ. Тобто калюжі, пісок, пісок на сидінні, пісок на сраці, все це треться. І тепер про все це докладніше. Отже, поїхали! Хочу сказати спочатку, що перед тим, як я почав його використати, я був ще його покрив лаком. О, знову повітряна тривога. Так ось, покрив я його був лаком тієї ж самої марки, для того, щоб, як я казав в попередньому відео, щоб в мене оці от ступеньки не позадиралися. Ну і насправді, <laughs> якраз зі ступеньками все залишилося ок. Після покриття лаком він став такий глянцевий, прям дуже, але через пару покатух глянець зійшов майже повсюди, і стало сідло таке більш матове, більш приємного вигляду. І перші тижні, декілька тижнів, доки я на ньому катався в суху погоду, було все ок. А ось проблеми розпочалися саме коли я почав кататися в вологу погоду. Для тих, хто не їздив під дощем на велосипеді, розкажу, що як це виглядає. Це сідушка повністю вся вкрита піском та волога. Навіть якщо ви їдете по місту, по асфальту, тому що з калюж все одно з колес накидується вам повсюди. Тим паче, що я катаюсь без щитків, тому що, не люблю я щитки. Так ось це постійне тертя піском о поверхню, плюс також вологість, <laughs> як я гадаю, все ж таки для рідкої шкіри не є дуже добре, навіть покритої лаком. І вже на другу покатуху під дощем в мене почали вилазити проблемки. Значить, почали тупо появлятися такі потертості. Сама фарба з лаком почала стиратися. Ось тут ми бачимо, стерлося.
З цього боку. Причому воно не просто якби повідшкарублювалось, так, а іменно стерлося, тому що видно, що десь більше потерто, десь менше, десь видно, що наполовину протерто. З цього боку така потертість начебто десь впав, але насправді з цієї сторони я просто паркую велосипед на балконі о дерев'яну раму. Тобто він сідушкою о цю раму так от опирається і стоїть. І одразу ж після першого разу, коли мокре сідло, я оперусь так от на раму, на ранок я велосипед забираю і бачу, що в мене від рами аж поприлипала деревина сюди до сідла. Тобто для рідкої шкіри вологість протипоказана. Ну і за підсумком, що можна сказати? Ну, насправді, не дуже підходить цей варіант для реставрації сідла. В плані чого? Саме рідка шкіра, яка коригує недоліки, вона підходить. Як бачите, нічого в мене тут не відвалилося, не відпало, не вилізло і не тріснуло. Тобто повністю класно. Але сама фарба зверху, ну тобто це захисне покриття на рідку шкіру, воно не підійшло, воно не витримало велосипедних умов використання. Як коригування поверхні, відновлення форм сідла, супер, класно. Але поверху, ну, фарба та не підходить. Ну, хіба що як варіант, якщо ви будете кататись тільки в суху погоду, ну і з додатковою можливістю підфарбовувати там декілька разів на рік. Це друге. І третє, якщо все ж таки фарбувати, то, ну, беріть, значить, в колір сідла. Тому що я впевнений, якби я був пофарбував в білий колір білою фарбою, то ось ці потертості, їх не було б видно. А оскільки я перефарбував з білого в чорне, то, а вже ж, оце все зразу повилазило. Так що ось такий вийшов відос. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео, обов'язково підписуємося на канал. З вами був я,